Можливо, хто, до речі, не знав з історії, в тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році Парагвайська війна, була Парагвайська війна, і в Парагваї призивали навіть вже дітей. Дітям начіпляли бороди, тому що не було вже дорослих чоловіків, дітям начіпляли бороди. І після чого відправляли на війну, тому що не було вже дорослих. Тобто, і з приводу цієї інформації читав я, що дев'яносто відсотків чоловіків просто загинули на цій війні. І лишилося то цих десять відсотків, після чого в цій країні почалась демографічна криза по чоловічому населенню. Країна в кризу впала на сто п'ятдесят років. Ось, в принципі, така історія. Все із-за того, що їхній президент, як то кажуть, повірив в те, що вони можуть перемогти країну, в якій більше населення в двадцять разів. І воював до останнього. Ось е, історія щось нагадує, якщо чесно, знаєте. Але наші як кажуть, що потрібно вже іноземців сюди запрошувати, щоб іноземці були, приїжджали, тому що чоловіків менше, типу, з таким хтось повтікав, загинули, звичайно, іноземців, так? Тобто давайте накличемо сюди турків, мусульман, оцих всяких, негрів, арабів, да? От так просто. Оце, оце воюємо. За що воюємо? За землю, щоб достались чужим людям. Клас. Коментуйте, підписуйтесь на канал.